Доброго вечора. В прямому ефірі на телеканалі Чернівецький промінь програма «Рецепти здоров'я» та я, її ведуча Алла Спрінчинат. Вже зовсім скоро на Водохреща всі ми, ну тобто більшість з нас, будуть очищатися таким чином та стрибаючи в ополонки на наших водоймищах. А ми всі ми віримо в те, що очищається душа, тіло і оздоровлюємося ми. Наскільки це корисно і наскільки це правда, ми поговоримо з медиком, з гостем, яка прийшла до нас до студії. Це пані Наталя Тесліцька, лікар-методист. Доброго вечора. Дякую, що ви прийшли до нас.
Доброго.
Перед тим, як ми почнемо, я хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, і тому ви можете дзвонити до нас і ставити свої запитання, які вас цікавлять. І для того, аби познайомитися з нашою гостею, я пропоную переглянути відеовізитку.
Наталя Тесліцька, лікар-методист та лікар-акушер-гінеколог. Гінекологію вважає одним з найважливіших напрямків медицини. Вважає, що лікар – це не той, хто пізнав і глибоко вивчив медицину, а той, хто усвідомлює свій обов'язок перед людьми. В колегах цінує відвертість та професійність. Мріє, аби всі були здоровими.
Отож, ми починаємо. Пані Наталя, знаємо, що 19 числа дуже багато людей, для одних це вже стала традицією, для одних це буде вперше, будуть пірнати в ополонки для того, аби оздоровитися, для того, аби очиститись від гріхів, як багато хто в це вірить. З точки зору медика, що ви можете сказати, чи дійсно організм людини оздоровлюється після того, як зануриться в крижану воду?
Доброго вечора, дорогі чернівчани. Хотіла насамперед привітати усіх з Новим роком, з Різдвом Христовим, з наступаючим Водохрещем і побажати щастя, миру, злагоди, любові, достатку всій Україні. Ну, насправді занурення в крижану воду – це не так легко, як здається на перший погляд, тому що організм потрібно почергово підготовлювати до цього. І <clears throat> займатися цим потрібно безпосередньо, якщо людина готується за тиждень до окунання в ополонку, то її потрібно як мінімум зробити декілька вправ. Це поступово кожного дня обливати кінцівки, всі частини тіла холодною водою і градус температури води знижувати від 25, мінімально сходити там до мінус 3-4 градусів, щоб адаптувався організм до стресових таких ситуацій, щоб не було <clears throat> якихось шкідливих якихось шкідливих таких більш наслідків.
Наслідки, так?
Да. Також потрібно перед тим, як вже занурюватися в ополонку, ну от приходять на водохреще, да, і окунаються. Обов'язково потрібно зробити зарядку, гімнастику, ну, попригати, потанцювати, я знаю, пробіжку невеличку, щоб розігріти м'язи тіла, щоб була адаптація більш ну, така.
Угу. Угу.
І перш за все ще хотіла би порадити перед тим, як проводити занурення, ну, перед тим, як іти на водохреща, от на ці, обов'язково ситно поїсти. Це можна сало, <clears throat> копченості, рибячий жир, щоб організм мав запас на витрачання цієї енергії. Також потрібно нам <clears throat> ще, коли проводиться занурювання, занурюватися поступово, поступовими кроками, і щоб не стояти у воді просто і чекати, що от моє тіло адаптується і я не відчую цього стресу. Ні, потрібно бистренько окунутися.
Угу.
Я би не рекомендувала новачкам, які роблять це вперше, окунатися з головою, тому що воно також багато має своїх мінусів і наслідки цього можуть бути достатньо серйозними. Ну, друге, це що? Це купання повинно тривати не більше, окунання повинно тривати не більше 50 секунд. Людина повинна окунутися і швидко вийти з води, тому що стресові ситуації організм якби не адаптований, може бути переохолодження і також привести до якихось таких надмірних.
Угу. Угу. Дякую. Мені підказують, що у нас є телефонний дзвіночок. Алло, доброго вечора, ми вас слухаємо.
Доброго вечора. Пані лікарю, у мене є до вас одне запитання. Скажіть, будь ласка, чи є якісь обмеження, протипоказання для моржування, там вікові чи якісь, можливо, хронічні хвороби, кому категорично не можна займатися моржуванням?
Угу. Дякуємо.
Да, я не запитала, як звернутися, да?
Ну, глядачка.
Глядач, <laughs> да, глядач, шановна глядач, чернівчанка.
Так, чернівчанка.
Я би хотіла сказати, що да, вікові обмеження є, я би не рекомендувала людям похилого віку окунатися, і в кого, хто хворіє гострими хронічними захворюваннями також, тому що захворювання може бути хронічне і воно може знаходитися в стадії ремісії.
Угу.
Людина не знає, що от у неї все добре-добре, а окунулася, наприклад, гіпертонік, гіпотонік, їм також не можна. Артеріальний тиск скаче і також може призвести до інших інсульти, інфаркти, отаке.
Угу. Скажіть, я бачила дуже часто, коли дорослі беруть з собою дітей і просто попри їхнє бажання разом з дітьми пірнають в воду, окунають їх у воду за руки, з головою навіть, і не малесеньких, немовлят, і доросліших. Діти плачуть, кричать, але батьки свято вірять в те, що це дуже корисно для дітей. Що ви можете сказати? Чи це правда корисно, чи не можна цього робити? Чи це стрес величезний для організму дитини?
Ну, насамперед, це великий стрес для організму, тому що взагалі, на мою думку, я би не рекомендувала діткам до 18 років, до повнолітня, до зрілості повного віку, не рекомендувала їм окунатися в ополонку, тому що, перш за все, це великий стрес, друге, це може призвести до різних захворювань, хронічних, простудних. От, на мою думку, дітей оберігати від такого окунання.
Ну, напевно, статева система, так, формується.
Система, да, недозріла, формується, вона складається, ну, там певні етапи, і я би не рекомендувала.
А хворіють діти після того, як... Тому що, ну, взагалі, і діти, і дорослі, та?
Дорослі.
Бо тому що існує така думка, що ще ніхто з людей, які пірнув на водохреща, не захворів. А чи це правда, чи навпаки збільшується, можливо, кількість людей, які потім все-таки відчувають оце пірнання на собі?
Ну, я згідна з вами, що коли окунається на водохреще, то вода є, ну, так як цілебна, говорить, що вона освячена, і те, що сказати, що вона ну, ніяк не пошкодить на здоров'я, ми не можемо цього сказати, бо тому що люди, які не готувалися, просто в кого імунна система ослаблена, вони, звісно, відчувають це і переносять на собі.
Угу.
Вони потім нежить, кашель, от, я би не рекомендувала.
Я хочу продовжити, але після того, як ми переглянемо з вами сюжет, бо ми підготували сюжет про те, як взагалі заздалегідь не за день, не за два, не за тиждень, а за рік готуватися тим людям, які от вперше вирішили спробувати пірнути в ополонку. Я пропоную подивитися сюжет.
Історія зимового плавання сягає глибини століть і пов'язана вона з одним з шановних християнських свят – водохреща. Після того, як Ісус Христос прийняв водохрещення, вода набула особливих властивостей. Вона змиває гріхи і оздоровлює. Не дивно, що, відзначаючи водохреща 19 січня, люди йдуть до найближчих водоймищ і найсміливіші занурюються в ополонку, щоб очиститися від гріхів, оздоровитися та відчути бадьорість духу. Однак занурення в крижану воду – це неабиякий стрес для організму, кажуть лікарі, тому до цієї процедури варто ретельно готуватися.
Треба спочатку проконсультуватися зі своїм лікарем, щоб знати можливості свого організму. Є такі захворювання, при яких не рекомендується займатися моржуванням. Це холодова алергія, Це порушення функції нирок, деякі серцево-судинні захворювання, хронічні запальні гінекологічні захворювання, а також дітям до 18 років не рекомендовано займатися моржуванням.
Для людей, які вперше планують зануритися в ополонку, купання у крижаній воді може бути небезпечним та мати негативні наслідки, адже зимове плавання – найвища форма загартування холодом. Воно викликає максимальне напруження всіх фізіологічних механізмів терморегуляції і впливає на організм людини, викликаючи значні зміни в діяльності практично всіх систем і органів.
Може навіть статися зупинка серця, судоми, спазми ділянки горла, тому треба бути дуже обережними.
Одноразове короткочасне пірнання здорова людина витримає без жодної для себе шкоди, але якщо організм хоча б трохи ослаблений, через 3-4 дні за сміливість доведеться розплачуватися, кажуть лікарі.
Після таких купань збільшується в нас навантаження в поліклініки з такими загостреннями хронічних захворювань, таких як хронічний пілонефрит, гінекологічні захворювання загострюються. Часто приходять після купань таких з циститами, простатитами, з радикулітами.
Однак люди, які правильно загартовують свій організм і регулярно займаються моржуванням, простудними недугами хворіють на 25% менше за інших, констатують медики.
Ми продовжуємо. Я нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі і ми говоримо про моржування, плюси і мінуси. І в нашій студії лікар-методист Наталя Тесліцька. Пані Наталя, а скажіть, будь ласка, що взагалі, от коли людина пірнається, ми вже говорили трошечки раніше, що це пірнає, це величезний стрес для організму, так? А що відбувається в цей момент з організмом?
Відбувається викид гормону надниркових залоз адреналіну. Це гормон стресу, він відповідає, адреналін, він сам по собі знижує больову чутливість, відповідає за тепло, за тепловіддачу організму. І взагалі людина, яка окунається, да, для неї це виливається в стресову таку ситуацію. Тому потрібно якось поступово, як от моржування, да, поступово переходити до цього. Це за рік можливо готуватися і готуватися поетапно. Починати підготовку потрібно в літі, ближче до осені, тому що в літі температура води якби в водоймах вона більш тепліша, здатний організм адаптуватися і Багато також ми відпочиваємо, купаємося і так продовжувати, продовжувати.
Угу.
Перше занурювання, яке би я рекомендувала зробити, це у вересні місяці, тому що уже температура води, вона опускається, а це все занурювання, яке ми проводили влітку, то воно більш ефективним буде.
Угу.
Тому ж ми починаємо з вересня, перше окунання по 2-3 хвилини у річці, чи там можна зробити це просто як змочувати полотенце, так як я говорила, вологе полотенце змочувати, також обтирання снігом поступово до грудня, і вже аж пізніше то занурюватися в ополонку, це вже не такий буде стрес для організму, який вперше вже відчуває людина, коли вперше пригає в ополонку.
Угу. Ну, напевно, і вдома можна, так? В домашніх умовах.
Вдома обов'язково, да, обов'язково можна в домашніх умовах це робити, там обливати ноги, руки, змочувати живіт і закінчувати цю процедуру потрібно контрастним душем.
Угу.
От зробити холодний душ поступово, помилися в гарячій воді, на кінець пустити там на секунди 3-4 холодний душ. І також проходить хороша адаптація до цього.
Угу. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ми слухаємо вас.
Доброго дня. Мене цікавить таке запитання. А можна перед таким зимовим купанням трішечки спиртного випити? Або після вже зігрітись? Дякую.
Вам, до речі, цікаве запитання, бо ви говорили, що треба, аби організм розігрівся різними фізичними вправами.
Да. Вправами?
Що ж до спиртного?
Ні, спиртного ні в якому разі не потрібно вживати, тому що судини звужуються, капіляри звужуються, закриваються, тепловіддача становиться меншою, і тому спиртне не рекомендується перед тим, як пригати в ополонку. Після того, як ви окунулися, вийшли, ви можете випити глінтвейн там гарячий, окутатися сухим полотенцем, теплим якимось таким шерстяним одіялом і тоді вже зігріватися.
Угу.
Обов'язково повинен бути гарячий чай чи там кава, щоб зігрітися, і глінтвейн, або там 50 грам коньячку. Ну це вже після того, десь за годинка пройшла, і тоді, коли пройшли ви повністю адаптацію до цього.
Угу. Угу. А скажіть, от все, людина готова вже до пірнання. Їй одразу пірнати в воду, чи, можливо, якось змочувати кінцівки, живіт, низ, руки?
<clears throat> Ні, ну я би радила от не стояти, не зайти в воду і стояти, просто чекати, що от мій організм адаптується до цього. Обов'язково потрібно заходити такими достатньо великими кроками, щоб це швидко зробити. Час перебування у воді, в холодній воді, повинен бути не окунання, а перебування до 1 хвилини, тому що якраз 5-10 секунд на занурення і весь остальний час це той час, який щоб повернутися назад і окутатися в тепле одіяло.
Угу.
Жінки. Для здоров'я жінки це нормально, це безпечно, тому що ми знаємо, що холод для жіночого організму це не дуже сприятлива така, сприятливий фактор. Що можете сказати, наскільки, можливо, жінкам якось треба більш до цього готуватися ретельніше і на що треба звернути увагу?
Ну, для жінок, перш за все, звернути увагу, хто не хворіє хронічними захворюваннями. Обов'язково жінкам потрібно детально підготуватися до цього. Це звернутися перед тим до гінеколога свого, чи там до лікаря сімейного, який надасть їм певний інструктаж до цього, як правильно це зробити. Ну, з точки зору моєї, я би рекомендувала, хто хворіє там гінекологічними цистити різні, то я би не рекомендувала їм занурюватися в ополонку.
Угу.
Так само вагітні жінки, які там чекають поповнення, також їм не рекомендується ні в якому разі занурюватися в ополонку, тому що для дитини це також великий стрес і ну, такий великий фактор ризику для дитини, що от дитина так в такому шоковому стані буде знаходитися.
Угу.
Так.
Тобто плід теж реагує на це, так?
Дуже чутливий плід, він реагує, і я би не рекомендувала. Просто там можна, я знаю, якийсь легенький такий душ прохладний, хто там підтримує оце загартовування, а щоб просто окунутися вагітною, це ні в якому разі не рекомендується.
Угу. Угу. Скажіть, жінки, які все ж таки не порадяться з лікарем, знаємо, що багато буде пірнати на водохреща, які потім можуть бути ускладнення? Тому що ви вже сказали, що да, якщо є хронічні хвороби, але, ну, можливо, жінка якось думає, ну, щось мене там болить, і то не хронічна хвороба, і не знає. І все-таки пірне, які можуть бути потім наслідки?
Цистит, аднексит, ну, такі більш запальні процеси утворюються, з якими жінка ходить, а потім уже звертається до свого лікаря, бо довго вона з ними не проходить, все рівно їй потрібно звернутися в лікарню.
Угу. Угу.
Запальні процеси.
Скажіть, ну, ми вже десь трошечки зачепили <clears throat> це питання, бо кажуть, що на водохреща вода освячена, вода має якийсь особливий такий цілющий, так, цілющою є, і захворіти нереально.
Цілющі.
Чи приходять, збільшується кількість в поліклініці людей, які от після водохреща, ну, там, через кілька днів все-таки захворіли?
Що можете сказати? Чи справді не хворіють?
Ні, ну таке ми не можемо сказати, виключити ми цього не можемо, тому що люди як хворіють з тим, що окунаються, так і без того приходять.
Угу.
Багато під час цих різдвяних свят також кількість відвідувачів різко зросла, особливо там гастроентерологія, це віддільна тема, що багато людей є.
Угу. Так.
Ну, <clears throat> я би сказала, що після занурення, да, ну, є люди, які приходять і жаліються там на от сечостатева система, от чоловіки дуже чутливі, оці всі простатіти, аденоми, це все якби ну, сприяє холоду, і воно може ускладнення давати, і звертаються з скаргами на біль, там, на це все.
Угу. Угу. Тобто, все-таки це трошечки хибне.
Хибне рішення, да, ну то, що вода є освяченою, цілющою, це ну, факт такий, що вона дійсно може духовно зцілює. Ну, з точки зору медицини я би не сказала, що от ти хворів-хворів, окунувся і став здоровим. Ні, такого немає. Єдине, що моржування, ну, саме моржування, воно служить як більше як профілактика, воно тренує імунну систему і надає імунній системі вже якогось загартування до стресової ситуації.
Угу. А наскільки користь від разового такого купання? Моржування – це коли людина вже постійно цим займається, так.
Тривалий час.
А люди, які от раз окунулися і все, наскільки це потрібно для організму взагалі? І, можливо, варто розвіяти оцей міф, що ну, просто раз... Знаєте, як влітку була от мода на обливання холодною водою, так, то це і діти, і дорослі, але це літо, це тепло, це приємно.
Окунувся. Угу.
А все ж таки зима, мінусова температура і холод. А наскільки для організму це потрібно? Не про духовність зараз, а просто з медичної точки зору.
Ну, з медичної точки зору я би не рекомендувала людям, які не загартовувалися до того, брати і просто окунатися, бо там сусід пішов, чи знайома пішла, чи кума окунулася.
Угу.
Люди, які проходять хоча б за неділю підготовку, то їм можна.
Угу.
А так окунатися ні.
Не варто. У нас є телефонний дзвіночок.
Не варто, да.
Алло, доброго вечора, ми вас слухаємо.
Алло, доброго дня.
Слухаємо вас.
Алло.
Так, ми вас слухаємо.
Алло?
Доброго дня. От є така думка, я чув, що якщо у людини нежить і нам, наприклад, біль у горлі, то якщо стрибнути в ополонку, то зразу вилікуєшся. От чи правда це, чи ні?
Ну, дякуємо гарно. Це те, про що ми трошечки говорили, але все-таки треба відповісти уважити?
Прошу, да. Ну, я не думаю, що якщо нежить і ви стрибнули у ополонку, ви стрибнули з неї і зразу ви вже здорові. Ні. Фактор провокуючий, тут, ну, якби можна говорити, що пройде нежить, а вона і так має пройти 3-2 дня, і нежить проходить сама по собі.
Угу.
Ну, аж ніяк не від того, що ми стрибнули в ополонку.
Скажіть, під час того, як люди стрибають в ополонки, чи чергують лікарі і чи часто бувають випадки, що прямо з цих місць людей забирають швидкі? Чи траплялися взагалі такі випадки і з чим часто?
Ну, зазвичай швидкі завжди чергують біля кожної ополонки. От на Акві там у нас є ополонка буде. Я так, ну, в цьому році не буде в зв'язку з погодніми умовами.
Угу.
Ну, зазвичай швидкі завжди чергує лікар, який готовий в будь-який момент надати допомогу. І бували такі випадки, що дійсно потрібна була допомога. Це коли на вулиці мінус 20 там, і людина без, як ми говорили, без певної підготовки окунулася, тоді можуть бути і інсульти, інфаркти. От я би не рада, не рекомендую.
Угу. А до речі, люди з серцевими недугами, давайте про них трошечки поговоримо, тому що ну, да, буває таке, що там десь колить, підколює серце, це вже можна вважати, що не можна там в холодну воду пригати, чи коли дійсно після інфаркту, після інсульту, от як бути?
Після інфаркту, після інсульту ні в якому разі не можна, тому що це вже є провокуючий фактор і ризик, що може стати, ну, стан погіршитися.
Угу.
Але я думаю, що більшість телеглядачів і всі, хто нас слухає, то вони хочуть почути, що все можна і після цього всього людина стане здоровою.
Так.
Ні, ще раз повторяю, що ви не виздоровієте, але лише ускладните ситуацію. Тому при серцево-судинних захворюваннях ні в якому разі, перш за все, потрібно пройти рекомендації вашого лікаря дільничного, чи там в поліклініку звернутися по участку, і вам нададуть інформацію, от, чи воно ваше здоров'я дозволяє окунанню, чи не дозволяє.
Угу. Що з собою брати? На річку, на озеро? Що людина потрібна, так, необхідний багаж, з яким їй буде комфортно, вона підготувалася, вона тренувалася тиждень, наприклад, готувалася. Що потрібно мати з собою? Да, ми десь там трошечки зачепили чай гарячий чи якісь там теплі речі, можливо, змінні речі. Що б ви порадили?
Обов'язково. Обов'язково я б порадила з собою мати тепле шерстяне полотенце, щоб можна було, коли вийти з ополонки, обкутатися, розтерти хорошо спину ним, одіти вовняні речі, там вовняний сведер, теплі штани, і щоб ну, якби не залишатися на морозі ще там тривалий час годину, а бистренько там чи дойти додому, чи доїхати, щоб зігрітися. Після того, як ви прийшли додому, обов'язково випити гарячого чаю, кави, глінтвейн, так як я зауважила, що можна випити.
Угу.
І тоді вже судинне русло прямує в своєму напрямку, кров, в принципі, ну, обращається нормально, і людина адаптується вже до теплового такого ефекту.
Угу. І, в принципі, це дає позитивний тоді результат, правда?
Позитивний. Це гормон радості тоді виділяється, ендорфін, і людина себе почуває бадьорою, їй хочеться і ще би раз пригнути. Ну, да, от такі ефекти.
Так, до речі, дуже часто можна помітити, коли людина, і що ви можете про це сказати, коли людина раз занурилась, вибігла, обтерлася, і вона розуміє, що вона хоче ще і пригає ще.
Ще раз.
Чи це не...
Можна до 3 разів, ну як можна, немає чітких правил там стільки, можна 3, 4, в кого як дозволяє здоров'я. Але я би рекомендувала, що 3 рази людина, яка готувалася, яка займається цим моржуванням постійно, 3 рази, і щоб не було переохолодження. Забігла, от окунулася, бажано окунатися не з головою, так як 3 рази з головою окунешся, вибігаєш і теж свої є мінуси.
Угу.
Тому я думаю, що без проблем. 3 рази як мінімум можна.
Угу. Отож, пані Наталя, залишається трошки менше, ніж 2 хвилини до ефіру і до закінчення ефіру. Я б хотіла, аби ми з вами підвели таку риску нашої розмови, звернутися до людей, до телеглядачів, які все ж таки наважуються і будуть, і хочуть пірнати на водохреща, і, можливо, потім займатися, так, моржуванням, бо ще є час, так, до 19 числа.
Да. Число.
Отож, аби ви звернулися з такими тезами головними, що треба, що не можна, і як принести цим користь.
Що можна? Ну, так як ми говорили вже, дорогі чернівчани, я би хотіла от підвести такий маленький етог. Перш за все, якщо ви вирішили дійсно, що ви будете окунатися, за недільку у нас є ще час, ви можете підготуватися, це безпосередньо ви вдома там приймаєте легенький душ літній, потім переходите поступово, знижуєте температуру до холодного. І так за 2-3 дні до занурювання зменшуєте температуру. Обов'язково звернути увагу на те, що потрібно вам взяти з собою теплі речі, чай гарячий, щоб ви могли окутатися і випити чогось гарячого. Також перед тим не забудьте добре поїсти І ну, якби обов'язково ще є немаловажно звернутися до лікаря за порадою. Якщо ви дійсно наважилися займатися моржуванням не один раз просто окунутися, а серйозно підійти до цього питання, пройти всі процедури в лікаря, оздоровитися і тоді обов'язково займатися моржуванням.
Я вам дуже дякую, що ви прийшли до нашої студії. Сподіваюся, що нашим глядачам розмова була цікавою. І думаю, що ще завітаєте. Я хочу нагадати, що це була програма «Рецепти здоров'я». Я вам бажаю бути здоровими, слідкувати за своїм здоров'ям. А ми зустрінемося з вами в понеділок о 18:30. Дякую, що були з нами. До побачення.